Тільки погляньте. Це неймовірно круто досліджувати відпливні калюжі Південної Африки. І сьогодні нам вдалося знайти одного слизького, крутого восьминога. Воу! Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди. Добре, час повернути тебе назад. Ну що ж, друже, повертайся у свою калюжу. Коли я відпустив восьминога назад у його водне царство, ми побачили неймовірне видовище, всесвітньо відому захисну реакцію, чорнила та прискорення. О-хо-хо! Він пустив чорнило. І в той момент, коли він зник серед скель, я усвідомив, що ніколи раніше я не бачив так багато різних видів у одній відпливній калюжі. Цей маленький ізольований біом був золотою жилою незвичних морських істот. І мені неймовірно пощастило, що так багато з них я зміг показати на камеру. Проте у той момент ми зовсім не знали, що пригоди тільки починаються.